Плитоноска, анатомічний пояс, дев'ять підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки для турнікетів, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, підсумок під аптечку айфак та тактичне сидіння. Це все готовий комплект від voyin_voli. З нашим спорядженням ви забудете, що таке перекручування та провисання підсумків, адже по всьому його периметру розташована система Моллі, яка зсередини зміцнена пластиком. Більше точок кріплення для допоміжного спорядження дадуть півкільця, які розташовані на плитоносці та у нижній частині поясу. У вмісткій та водонепроникній кишені ви можете зберігати ваш мобільний телефон або документи. В поясі ж є анатомічна підкладка, яка зроблена для рівномірного розподілу ваги, підтримки попереку та розвантаження спини. Більшу площу захисту забезпечать камербанди, які мають відсіки під бронеплити та балістичні пакети. У м'яку частину анатомічного поясу також є змога додати балістичний пакет. Потроху наближається спека, а наше спорядження зсередини закрите дихаючою м'якою три де-сіткою. Вона сприяє циркуляції повітря та відводу вологи. І щоб ви не витрачали багато часу на перешнурування підсумків з допомогою системи Моллі, на поясі ми розмістили три з'ємні панелі, які передбачені для швидкої заміни підсумків. А щоб швидко позбутися спорядження, користуйтеся фастексом на поясі та швидкоскидами на плитоносці.